Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді досить унікальний об'єкт для Ужгорода – апарт-готель The Five від забудовника Сенсар. Про забудовника. Сенсар є досить успішним у сфері проєктування, будівництва та обслуговування девелоперських проєктів. У їхньому портфелі близько сто тридцять п'ять тисяч квадратних метрів житлових комплексів та апарт-готелів по всій Україні і навіть за її межами. Локація. Готель будується по вулиці Капушанській на місці колишнього ресторану «Хані». Це практично центр міста. Поруч набережна, ринок, торговий центр «Білочка», приватні клініки, зупинки громадського транспорту та вокзал. Загалом, згідно проекту, планують звести сучасний шістнадцятиповерховий готель рівня п'яти зірок. Інфраструктура готелю передбачає сто сорок номерів, з четвертого до чотирнадцятого поверху типові номери, а на п'ятнадцятому поверсі ексклюзивні апартаменти. На шістнадцятому поверсі буде розміщено видовий ресторан з вишуканою українською кухнею, а поруч ігрова кімната для малечі. Звісно, в готелі можна буде якісно відпочити в спа-комплексі площею майже двісті квадратних метрів та відвідати басейн. Гостей зустрічатимуть у лобі-холі. В готелі передбачено підземний паркінг на двадцять шість паркомісць, а також комерційні приміщення для вашого бізнесу на першому поверсі. Ще однією фішкою готелю буде наявність великої конференц-зали на шістдесят гостей. Управління готелем буде в руках Ribas Hotels Group. Вони є одними із кращих у цій сфері в Україні і будуть відповідати за комплексне обслуговування об'єктом та надання першокласного сервісу їхнім гостям. Технологія будівництва даного готелю монолітно-каркасна, стіни з газоблоку. Утеплення та шумоізоляція реалізована мінеральною ватою та пінополістиролом. Мультизональна система опалення та охолодження повітря також передбачена в готелі. Склопакети енергозберігаючі. Передбачено системи безпеки та відеоспостереження. Очікуваний термін введення в експлуатацію – перший квартал двадцять сьомого року. Будівництво The Five розпочали в травні минулого року. Наразі вже зробили чимало. Залили стіни, колони та пілони четвертого поверху, влаштували та залили перекриття четвертого поверху, пов'язали арматуру стін, колон та пілонів для п'ятого поверху, Уже змурували стіни та перегородки на другому поверсі і продовжують мурувати стіни на третьому. Площа апартаментів від дев'ятнадцяти з половиною до сорока квадратних метрів. По оплаті. Базова вартість від трьох тисяч ста дев'яноста доларів за метр квадратний, а при сто відсотковій оплаті зі знижкою від двох тисяч дев'ятсот сімдесяти доларів за метр квадратний. Загальна вартість апартаменту буде стартувати від шістдесяти шести тисяч триста доларів, а зі знижкою при повній оплаті від шістдесяти двох тисяч триста сімдесят доларів. У забудовника є розтермінування, яке доступне до моменту введення в експлуатацію. Згідно розрахунків від Сенсар та Рібас, прогнозована окупність даних готельних номерів становить сім років і сім місяців, а очікувана дохідність разом з капіталізацією становить шістнадцять відсотків. Що ж, друзі, з точки зору інвестиційної привабливості, апарт-готель The Five точно входить у топ три мого вибору. За більш детальну інформацію пишіть в особисті або звертайтесь за телефоном.